У серпні минулого року виповнилося чотириста п'ятдесят років Пересопницькому Євангелію. Цей фоліант у дубових палітурках, переплетених зеленим оксамитом, містить перший переклад Святого Письма старослов'янською мовою. Нині він є символом державності, на ньому складають присягу президенти України. Батьківщиною української першокниги є село Пересопниця Рівненської області. Саме там і відбувся чотирнадцятий слов'янський фольклорний фестиваль «Коляда». Його учасниками стали колективи з Росії, Польщі, Білорусі та різних етнографічних територій України, які демонстрували мистецтво виконання різдвяної пісенної спадщини.
Фестиваль проходив протягом цілого місяця, і, звичайно, ми не змогли побачити всіх колективів, які приїжджали до Пересопниці, але ми потрапили на заключний акорд цього фестивалю. Тобто ми перебували якраз в останні дні. І нам дуже зімпонували колективи дитячі з Рівненщини, а також з Івано-Франківщини.
Зразковий фольклорний гурт «Джерельце» представляв на фестивалі різдвяну програму «Христос народився, славимо Його» та обряд водіння кози. Колядки лунали і вертепні дійства відбувались у залах музею української першокниги. Там було що і почути, і побачити.
Ми побували і в самому музеї, і в оборонних спорудах, які, звичайно, реконструйовані, і в старовинній церкві, і на подвір'ї дружинника.
Найбільше враження отримав, коли я спав на вишитих простирадлах і подушках. Також я катався на санях, в які були запряжені коні. Ми мали можливість постріляти з лука там, а також ми мали можливість одягнути шолом, а також сфотографуватися з мечем і одягнути обладунки, в які одягалися дружинники князя.
Вихованці «Джерельця» задоволені, що фестиваль «Коляда» відкрив їм ще один цікавий історичний куточок України – культурно-археологічний центр «Пересопниця».